Далі моя мета була позбавитись таких слів, як «в кінці кінців» і «накінець-то». Я спочатку навіть в голові не згадав відповідник в українській мові цих слів. Прийшлось заглянути у словник. Це такі слова «врешті-решт» і «нарешті». Ці слова доволі вживані в мові, їх люди часто вживають. Тільки суржиком звучить «в кінці кінців» якось не сильно гарно і «накінець-то». Я ці слова постійно тримав у голові, щоб раптом не сказати, наприклад, такі слова, як «ну, накінець-то він зробив це», а сказати українською «ну, нарешті він зробив це». І так поступово ці українські слова кава, врешті-решт, нарешті укоренились в моїй лексиці. І надалі я вже не задумуючись вживав ці слова. Далі моя мета була позбавитись таких слів, як «в кінці кінців» і «накінець-то». Я спочатку навіть